Кубкове протистояння – це завжди щось нетипове. Тим паче, коли раунд складається із одного поєдинку. Тут все логічно і доволі просто. Перемагаєш – проходиш далі. Ну або ж навпаки. «Динамо» після класичного прибуло у Полтаву на гру однієї восьмої фіналу Кубку України проти «Ворскли». У складі киян багато футболістів, які через ушкодження не могли допомогти у цій грі. Досі відновлюються Шепелєв, Піхальонок, Себальос, Ярмоленко, Шапаренко та Попов, який травмувався в попередньому матчі. Зустріч із «Ворсклою» у Кубку стала четвертою між цими командами у даному турнірі. При цьому кияни жодного разу не поступалися полтавцям раніше. Тож вже приємну тенденцію хотілося зберегти. Через те, що Олександр Шовковський спланував серйозну ротацію, він ще до стартового свистка був емоційним. Тут, наприклад, індивідуальні вказівки Брагару. А ще із цікавого, нинішній коуч суперника – це колишній гравець «Динамо».
М'яч забив Юрій Максимов, номер двадцять другий.
Юрій Максимов був у стані білосиніх наприкінці дев'яностих, тому він добре знайомий з Шовковським, з яким проводив час у роздягальні. Нинішнім тренерам є про що поговорити. Ну і куди ж без агресора і його намір руйнувати все українське? Перед виходом команд на розминку звучить сирена. На щастя, тривога тривала двадцять п'ять хвилин, тож гру змістили всього на п'ять хвилин пізніше. Тож команди вийшли на поле, щоби готуватися. Максим Дячук, Костянтин Вівчаренко та Навін Малиш виходять в стартовому складі, і вони вперше зіграють у Кубку України. А куди цікавіше, із капітанською пов'язкою Олександр Караваєв. Для нього це вперше. А щодо центрбека Дячука, то ця гра для нього стала першою повноцінною за кілька місяців. Востаннє двадцятиоднорічний захисник проводив на полі з першої до останньої хвилини ще наприкінці липня у номінально домашньому матчі з «Партизаном». Цю подію футболіст відзначив у себе в Інстаграм, де присвятив цілий допис з подякою кожному, хто в нього вірив. Ось і вихід команд на поле. Пам'ятне фото і можна починати саме дійство. Ворскляни першими створили напівмомент. Удар з середньої дистанції значно вище.
Ви ж пам'ятаєте вказівки тренера Брагару? Саме вінгер киян взяв на себе гру і заробив дуже небезпечний штрафний. Пробивав Андрієвський і було дуже близько, але все ж повз ворота. У середині першого тайму гості засмучують Руслана Нещерета. Простріл з лівого флангу і легіонер Ієде відправляє м'яч у ворота. Ворскла повела в рахунку один нуль. За кілька хвилин після пропущеного м'яча кияни здобувають супершанс відповісти. Назара Волошина збили у штрафному майданчику, тому арбітр вказав на позначку. Пенальті взявся виконувати панамець Едуардо Герреро. Новачок киян ще не забивав у новій команді, тож для нього це унікальна можливість відзначитися. Розбіг, удар і рахунок зрівняно. На табло один один, а для тридцять дев'ятого номера це дебютний гол у десятому матчі за «Динамо». Після поєдинку нападник зізнається, що забитий м'яч – це дуже важливо. А головний наставник розповів, що пробивати пенальті міг і не Герреро, але
Я думаю, що завжди важливо забивати, важливо відчувати. Він плідно попрацював, чіплявся за м'ячі, і це від нього ми очікуємо саме. Ну, тому, в принципі, мог забити любий, любий гравець пробити з одинадцятиметрової позначки.
в першому таймі більше по-справжньому гольових нагод не було, здебільшого боротьба. А ось друга половина гри почалася з хорошого моменту Брагару. Максим самотужки протягнув м'яч, підробив під праву ногу і смачно пробив, але сейв воротаря. Після цього знову шанс у киян. Після подачі з кутового паніка в оборонців Ворскли та м'яч зрештою у ворота не заліз. Показовою була реакція від Олександра Шовковського. Він був дуже емоційним і, здавалося, ледь сам не вибіг на поле, жестикулював і керував командою, як тільки міг.
Ви побачили, що сьогодні повністю був змінений склад. І ми з урахуванням наступного матчу, з урахуванням матчу, який відбувся напередодні, ми це свідомо робили, дали можливість зіграти гравцям.
До кінця основного часу ще й свій момент знаходить полтавська команда. Та все марно. дев'яносто хвилин зіграно, нічия один один. Але переможець має бути визначений, тож на нас очікує продовження. Ось і додатковий час. Все має вирішитися в найближчі тридцять хвилин гри. Свіжі обличчя мають допомогти, наприклад, Владислав Ванат. В цьому моменті він поки пристрілювався по воротах, але середньої дистанції і прямо в руки голкіперу. Моментом пізніше одинадцятка забиває. Ванат зреагував першим на добиванні після невпевненої гри від воротаря суперника. Це два один. Кияни роблять камбек.
Хоч і до кінця гри було немало часу, і господарі намагалися зрівняти рахунок, та їм це ніяк не вдавалося. Злагоджені дії в обороні «Динамо» і впевненість Нещерета дали про себе знати. Підопічні Шовковського здебільшого заспокоювали гру і грали по рахунку. Контроль м'яча, швидке просування і домінування. Без особливих ризиків отримати контратаку. Тож перемога два один. У Полтаві перемагаємо і крокуємо до чвертьфіналу Кубку України.
Була дуже складна гра, тому що, е, самі розумієте, після Шахтаря на таких емоціях е, одразу виїзд сюди, в Полтаву. Тут е, у них е, новий тренер, це завжди, завжди нові емоції, кожен хоче себе проявити, тому Ворскла дуже добре себе показала сьогодні.
Кияни із тридцяти разів участі на стадії однієї восьмої фіналу двадцять шість спроб завершили успіхом і проходом далі. Тож очікуємо на чвертьфінал, який вже відбудеться навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз повертаємося в Київ і готуємося до гри чемпіонату з Інгульцем.